Мої вітання. Я Олена Парай. Ви дивитесь підсумковий випуск теленовин «Слово Волині». Робочий тиждень минув. Що цікавого відбулося на Волині, розкажуть далі мої колеги.
Школа у селі Пулемець Шацького району пам'ятає події Великої Вітчизняної війни. Уже 2 дні, як стартувало Євро в Україні. Тож як підготувалася Волинь до цієї знаменної події, чого чекати туристам, які перетинатимуть кордони нашої області, дізнаєтеся із сюжету. Будні і свята журналістів нового періодичного видання Волині.
Дочекалися. Євро 2012 стартувало. За останні 5 років це найвизначніша подія для України. За тим, як відбуватимуться матчі, спостерігатиме увесь світ, а Україну планує відвідати більше мільйона вболівальників. Всі витрати на проведення чемпіонату вже оплачені і становлять близько 40 мільярдів гривень. Футбольний чемпіонат не оминув і нашу область. Із Польщі до Києва міжнародною трасою Київ-Ковель-Ягодин курсуватиме чимало туристів. Як вплине євро на імідж нашої області і на що можуть розраховувати ті, хто відвідає наш край вперше, дізнавалася моя колега Ірина Кудря.
Підготовку до Єврочемпіонату з футболу 2012 Волинь розпочала ще торік. І хоча наша область не є учасницею Євро, все ж таки вона має вигідне географічне розташування. Одним із перших завдань для Волині стало будівництво частини дороги міжнародного значення Київ-Ковель-Ягодин, яка сполучатиме дві країни-учасниці Євро. Тож як вплинуло Євро 2012 на Волинь і чого чекати туристам, які перетинатимуть кордони нашої області? Облаштовувати прикордонну область відповідно до загальноєвропейських стандартів почали заздалегідь. На розбудову кожного кілометра транспортної мережі витратили близько 20 мільйонів гривень. Траса Київ-Ковель-Ягодин – це найкоротший шлях із Варшави, Берліна та Парижа до Києва. Саме цією дорогою проїде близько половини футбольних вболівальників Євро-2012. Вона пролягає через поля та ліси, оминаючи визначені місця краю. Якщо у туристів таки виникне бажання побачити, чим багата Волинь, доведеться звертати з дороги.
Якщо перетинаєте кордон Ягодин, ну, є Ягодин – це тільки митниця, але само село Ягодин з озером великим розташовано трошки поруч. Далі, рухаючись, ви зустрінете наліво Шацький національний парк, Любомль, Шацький національний парк.
Розвиток туризму, рекреації та вдосконалення сфери послуг стало другим обов'язковим завданням для обласної влади напередодні чемпіонату.
І Устилуг, і Володимир, і Зимно, і Затурці, зрозуміло, Луцьк. Ну, в Олиці теж можна попросити людей. Тобто всі об'єкти, які я згадав, там є ті, хто можуть надати інформацію, показати, розповісти. І по всьому цьому шляху готові прийняти, я думаю, людей, які звернуться. Інше питання, я не впевнений про мову, на якій буде це подаватися, але я думаю, Більшість порозуміються.
Довідкову літературу та путівники вирішили одразу перекладати трьома, а то й чотирма мовами. На замовлення облдержадміністрації випустили туристичний буклет «Волинь запрошує». Його розповсюдили на митних пунктах пропуску. Луцька райдержадміністрація теж підготувала подібний. Однак у місцях розповсюдження у супермаркетах та на автозаправних станціях нам не вдалося його побачити. Не знайшли такої літератури і в місцях продажу преси.
Ні, хіба що розмовники, більше нічого.
Одним із методів одержання інформації про Волинь є новостворений сайт «Євро 2012 Волинь». Інтерактивний путівник по області має велику кількість картографічного матеріалу з можливістю прокладати маршрут і вимірювати точний кілометраж, чого немає у жодному путівнику. Також тут є фотографії архітектурних пам'яток Волині.
Можливо, в якійсь мірі ці люди, які будуть їхати на матчі відвідувати, будуть проїжджати Луцьк і будуть зупинятися по дорозі, де в Луцькому районі є готелі. Ну, я не впевнений в тому, що вони будуть їздити по цих архітектурних пам'ятниках.
Лучани, які вболівають за те, що відбувається в Україні, у дні чемпіонату не відчували особливого настрою, хоча з власного досвіду радили туристам побачити таке.
Волинь цікава, тому що це найкращий край України.
Замок Любарта подивитись, а там насчет далі я не знаю, що їм цікаво. Вони, напевно, що бояться України взагалі.
Анатолій Мартинюк разом із друзями поїде на матч Єврочемпіонату до Києва. Хлопець зізнається, квиток за 350 гривень – це дорого, навіть для такої події.
На матч Франція, Швеція. Думав на Україну, але треба їхати в Донецьк, трішки задалеко.
Недешевими і поки не надто популярними у Луцьку є сувеніри з логотипами євро. Отримати ліцензію на продаж таких горняток та склянок може не кожен. Перехожі діляться своїми враженнями щодо Євро-2012.
Гроші прийдуть в країну.
Абсолютно ніякого значення на житті Волині воно не позначиться.
Може, й вплине. Хоча чекати чогось особливого, мабуть, нема.
Зросте імідж, мабуть, нашої країни. Або впаде.
Всі зараз думають, як поїхати віддихнути, а не на євро поїхати.
Це буде прилив коштів, однак набагато менше, ніж люди очікують.
На час 3 тижнів тривалості єврочемпіонату і в Луцьку буде чимало культурних заходів. Один із таких – ніч у Луцькому замку. У період з 14 по 17 червня відбудеться форум інтеркультурних міст. На дійство з'їдуться представники усіх європейських країн. Чи знайдуть туристи можливість побачити Волинь у всій красі, покаже час. А поки на вулицях українських міст, які не беруть участі в єврочемпіонаті, тихо та спокійно.
В єдиній школі мистецтв у селищі Люблинець Ковельського району відтепер дітей навчатимуть танцям. Зал для проведення занять відремонтують до кінця літа. До речі, у вересні школа відзначатиме своє 20-річчя. Проте із року заснування ремонтних робіт тут не проводили.
Мріють про уроки танців у мистецькій школі і діти, і вчителі. З 1992 року, коли відкрили заклад, тут створили два відділення для навчання – художній і струнно-фортепіанний класи. Сьогодні тут у світ мистецтва ведуть дітей 12 вчителів. Є гуртки гри на гітарі, баяні, фортепіано, декоративно-образотворчого мистецтва. А ось навчатись танцям не було де.
Дуже багато батьків просять, щоб дійсно відкрили цей клас. І я так думаю, якщо вони просять, то, напевно, наповненість буде цих груп. І клас запрацює, тому що в селищі немає зараз танцювального гуртка.
Нині у школі навчається 137 дітей. Тут є чимало переможців обласних конкурсів образотворчого мистецтва. Для дітей селища школа мистецтв – єдина альтернатива дозвілля та розвитку. А коли творчі заняття відбуватимуться у новеньких класах, це сприятиме комфортному навчанню. За підтримки благодійного фонду Степана Івахіва у школі замінили старі вікна та подарували оргтехніку.
Хочу подякувати також фонду Степана Івахіва. Це було неочікувано, того що ми не очікували такої допомоги, нам подарували ноутбук і разом з тим ремонт цього хореографічного класу запланований.
Вчителі школи мистецтв надіються, новий навчальний рік діти зустрінуть з радістю. Тепер їм не доведеться малювати мрії про гарну школу на папері, вона у них буде.
Дитсадок «Веселка» у Ковелі свого часу мало не спіткала доля кількох приватизованих дошкільних закладів, де і донині не чути дитячого галасу. Кілька років тому завдяки активній позиції батьків та педколективу будівлю дитсадка повернули в комунальну власність, але і це не вирішило всі проблеми дошкільної установи.
Депутат обласної ради та засновник благодійного фонду Степан Івахів у Ковелі не вперше. І кожен його візит – це конкретна допомога школі чи дитсадку. Спортивний інвентар та іграшки, мультимедійний проектор та оргтехніка. Завідувач дитсадка Ніна Крицун зізнається, раніше про такі подарунки в колективі могли лише мріяти.
Ми дуже вдячні за ці всі подарунки, які були надані благодійним фондом. І особливо ми дякуємо саме Степану Петровичу, тому що наш навчальний заклад працює недавно, і ми не маємо ще такої великої матеріальної бази, ми ще не маємо такого хорошого забезпечення.
Аби краще знати потреби дошкільного закладу, Степан Івахів більше години спілкується з батьківським активом дитсадка. Хто, як не батьки, зацікавлені, аби діти мали достойні умови для відпочинку та творчості.
Садочок – це є початкова ланка у освіті. І саме завдання дитячого садочка – підготувати оцих маленьких гарних діток до того, щоб вони були гарно навчалися в школі і були готові саме до цього вже навчального процесу. І саме тому в садочку необхідно би було б новітні засоби для виховання і навчання саме діток.
Свого часу в дитсадку своїми силами облаштували ігрові майданчики.
В подальшому у цьому допоможуть меценати благодійного фонду. Потребують заміни старі вікна та двері. Програма співпраці Волинського фонду Степана Івахіва з дошкільною установою передбачає вирішення і даної проблеми.
З батьківським колективом ми попрацювали по цьому питанню, але, звичайно, коштів немає для того, щоб замінити таку величезну кількість вікон, які є в нашому садочку. І я надіюсь на те, що саме благодійний фонд Степана Петровича допоможе нам і вирішить це питання позитивно.
Але чи не найбільше такій небайдужості дорослих зраділи діти? Кожен із вихованців «Веселки» отримав від мецената персональний подарунок. А головне – надію на те, що і надалі «Веселка» сяятиме все новими й новими барвами, а чорно-білі кольори невизначеності в долі дитсадка назавжди залишились у минулому.
Вікових освітніх закладів на Волині чимало. Один із таких бачили наші кореспонденти. Школа села Пулемець Шацького району у жовтні святкуватиме своє сторіччя. На фасаді старенького приміщення і досі видніються сліди від куль з часів Великої Вітчизняної війни.
Кожен квадратний сантиметр на стінах цієї загальноосвітньої школи у селі Пулемець Шацького району дихає історією. Школу збудували 1912 року за часів царської Росії. Тоді вона була чотирирічною. Тут навчались ті, хто мав можливість відвідувати навчальний заклад.
Що тут наші мами, бабусі вчилися.
Із початком Великої вітчизняної війни у школі припинилося навчання. Окупація гітлерівцями дійшла і до цього села. У школі зробили концтабір. Військовополонені утримувалися у шкільних кімнатах, де замість вікон були решітки.
Німці тримали, а сільські жителі приносили їм їсти. Була така спеціальна бочка, в яку зливали всі, хто приносив суп.
Коли була війна, розказували, то всіх людей тут виселяли і тримали тут полонених у цій школі. Все робили решітками, щоб, дротами колючими, щоб вони не вилізли.
Цю історію досі переповідають один одному старші жителі Пулемця. Сьогодні тут мешкає трохи більше 600 людей. Проте кожен до школи ставиться як до музею. Вона пережила війну і численні обстріли. 60-сантиметрові стіни досі бережуть відбитки історії.
Цегла, бачите, тут така, що і кулі не брали. Тут кулі не брали, стіна така, вона десь до 60 сантиметрів товщина стіни, то вона міцна <laughs> і цегла крепка.
Якби не міцна цегла, школа б не простояла стільки років, адже тут довгий час не було ремонту, окрім тих, які робили ініціативні вчителі та батьки.
Вигляд вона має хороший, хоча вона побудована вже дуже давно, але крепка, міцна, і її ще треба поремонтувати трошки, полагодити, підштукатурити, як кажуть. І буде все дуже добре.
Сьогодні у школі навчається 60 дітей. Наставники надіються, ремонт приміщення, який почали нещодавно, підготує заклад гідно зустріти віковий ювілей.
Чергова справа освітянина-хабарника потрапила до суду. Вона стосується директора одного із ПТУ міста Нововолинськ. Справа в тім, що керівник закладу вочевидь забув, що професійно-технічна освіта у нашій країні безкоштовна. Чоловік незаконно вимагав від батьків першокурсників оплату за навчання. Гроші у сумі 800 гривень із кожного потрібно було сплатити на вказаний рахунок. Загалом директор нагрів руки на першокурсниках на 16 тисяч гривень. Подальшу долю освітянина визначить суд. Контрабандиста на Ягодинській митниці видало хвилювання. Саме через те, що чоловік занадто нервував при знайомстві з прикордонниками, його автівку вирішили перевірити. І, як з'ясувалося, не дарма. У причепі вантажного автомобіля виявили 14 мішків із металобрухтом. Його водій перевозив із Росії до Польщі незаконно. Наразі вантажівка затримана, а незадекларований метал вилучили і передали на експертизу. Хоча День журналіста щороку відзначають 6 червня, для справжніх професіоналів цієї сфери робота не перестає кипіти ніколи. Кореспонденти «Слова Волині», аби розповісти вам нарешті правду про те, яку тяжку роботу виконують журналісти, побували у редакції нового періодичного видання. Як працюють для вас знавці слова і пера, бачила Ірина Кудря.
Періодичне видання «Слово Волині» відсвяткувало свій перший ювілей. 10-й номер газети, який вийшов у світ у день професійного свята журналістів, знаменував те, що газета відбулась. 41 тисяча примірників щочетверга потрапляє до рук передплатників. Її читають у всіх куточках Волині. Та найголовніше для редактора видання Наталії Шепель, що газета налагодила зворотній зв'язок із читачем, і дорослим, і найменшим.
Я завжди вимірюю цікавість до газети дітьми, от дитячою цікавістю, дитячою увагою. Вони починають писати свої вірші. У нас є дитячі сторінки. Я вважаю, що це для газети, от, там, обласного рівня, це дуже багато.
Хай живе газета! Такими словами редактор вітає кожен наступний номер видання. Для цих людей не існує вихідних. Робота журналіста – це постійна цікавість до будь-чого. Кореспондент газети із багаторічним стажем Тамара Приймак знаходить героїв своїх статей просто на вулиці. Небайдужість до перехожих, цікавість та інтуїція допомагають відшукати те, що не залишається без уваги читачів.
Напевне, треба любити, і тоді теми будуть за вами ходити. Мене знайшов дід Іван в центрі міста, який грає на скрипці і кормить голубів. Я поклала йому гроші, він каже: дитино, на що ти мені стільки багато поклала? Я не собі збираю, я не жебраю, в мене дуже хороша пенсія, я збираю на зерно для голубів. Я його знайшла.
Він мене не хотів чути, бачити.
Наймолодші кореспонденти видання добре знають: на наради та летучки приходити без блокнота та ручки заборонено. Тут спілкуються за круглим столом, малюють плани на весь номер. Життя редакції ніколи не зупиняється. Ліди та заголовки навіть приходять у сни і вже на робочому місці народжується у журналістський матеріал. І щоразу кожен із команди «Слова Волині» переживає за новий номер газети і чекає його виходу з нетерпінням.
Ми дуже чекаємо, тому що номер здається вівторок, а виходить, скажімо, ми отримаємо його в четвер. То ми дуже середу ми переживаємо, тому що хочеться побачити ту газету якнайраніше. Тому що сторінка зверстана – це одне, а готова газета – це зовсім інше.
Газета починає набирати обертів, шукає свого читача. Своє перше місце роботи тут знайшли випускники обласних вузів. Редактор видання зізнається, їх очі горять новими ідеями, і це найголовніше.
І вони додають жару. Вони додають жару тим, хто вже вважають себе більш досвідченими, і ми тоді всі стаємо такі стрункі, <laughs> такі дуже підтягнуті і стараємося от йти в ногу, тому що вони навіть не уявляють, який вони насправді ефект і вплив мають на загальну цю атмосферу.
Очоливши газету, головний редактор Наталка Шепель мріє хоч на трішки відкласти організаційні обов'язки і виїхати у відрядження, щоб писати про віддалені села Полісся і їх жителів. Адже слово Волині повинно лунати від кожного, хто вболіває за батьківщину. А святом є завжди той день, коли зі шпальти газети вдалося донести читачеві правду про найцінніші людські почуття. Адже не дарма девізом молодого видання є слова «Добра розмова про добрі справи».
Ковельські спортсмени здобули 15 медалей різних гатунків на чемпіонаті України із веслування на байдарках і каное. Чотири золотих нагороди виборола у запеклій боротьбі майстер спорту України міжнародного класу Марія Василевська. За результатами цих змагань ковельська спортсменка та ще один волинський байдарочник В'ячеслав Цехош будуть приймати участь у складі національної збірної команди України у чемпіонаті Європи, який відбудеться із 21 по 24 червня цього року у місті Загреб, що у Хорватії. У волинського футболу яскраве від нагород майбутнє. У цьому переконують учасники дводенного міжнародного турніру із цього виду спорту «Кубок Люблинця 2012». Про футбольні баталії на траві. Дивіться далі.
Упродовж двох перших днів літа у селищі Люблинець Ковельського району відбувся турнір з футболу пам'яті Геннадія Андріюка «Кубок Люблинця 2012». У змаганнях взяли участь вісім команд. Юнаки приїхали з Бреста, Львова, Кузнецовська, Нововолинська, Любешова та дві команди з Володимира Волинського. Турнір пройшов